Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз йду я з банку і живу я в районі недалеко біля цвинтару. Це перехрестя вулиці Фрейзер і вулиці тридцять третьої. Місяць я вже тут їжджу, і мені було цікаво зайти і подивитися, як виглядає взагалі цвинтар в Канаді, бо я тут вже майже три місяці, а ще жодного разу я не бачив, як це виглядає. Я зараз на ньому знаходжусь і не знаю, чи це нормально взагалі на цвинтарі знімати, але я думаю, нікому нічого поганого я не зроблю. Хай ці люди, які тут є, спочивають собі спокійно, я не буду знімати ніяких могил, імен. Але просто в загальному вам покажу, як воно виглядає просто візуально. Подивіться, гарна погода. Ось тут лежать якісь отакі могилки. Тут отакі. Колись, до речі, в Україні після армії я працював на цвинтарі з одним чоловіком, паном Віктором. І ми заливали ось такі, не знаю, як правильно українською, платформи, ось такі підмогилки. І це була така робота атмосферна. Розрядилась в мене батарейка на телефон, на камері, увімкнув телефон. Коротше, пан Віктор — це така особа, яка не дуже полюбляє вставати зранку. І поки ми прокинулись, поки ми завантажили весь інструмент в автомобіль, поки до, до, добралися до цвинтара, в якому працювали, а зазвичай це були якісь цвинтарі в ближніх селах біля мого маленького містечка, то це займало кучу, купу часу, і приїжджали ми туди приблизно е, там в третій годині дня, в другій, там в четвертій. Коротше, приїжджали пізно. А так як хотіли зробити якийсь об'єм роботи, то працювали і до ночі. І йду я по цвинтарю, сови кукають, місяць світиться, круг мене хрести, і було якось мені трішки моторошно. Цей цвинтар виглядає якось трішки краще, на ньому немає кущів, дерев багато.
І на ньому якось ти себе спокійніше почуваєш. А в мене в моєму селі, на Івано-Франківщині, в моєму селі, цвинтар, пам'ятаю з дитинства, такий заросший, купа дерев на ньому росте, кущів. То якось там вночі, мені здається, було би страшно ходити. Але тим не менше ми все рівно ходили, бо теж жили біля нього дуже близько. Тому до цвинтарів в мене якесь таке особливе відчуття. Я не то, що там сильно боюсь, але цвинтар зазвичай асоціюється з якимись важкими часами, страшними емоціями. Тому, тому, напевно, у всіх таке відчуття до цього місця. Але працюючи з паном Віктором, я дізнався, ну як дізнався, для себе взяв від нього таке хороше. Наприклад, він каже: проїжджаєш ти, Андрій, коло цвинтара, привітайся з людьми. Заходиш ти на цвинтар, привітайся, скажи якісь їм слова, хай з миром спочивають, хай з Богом спочивають. Скажи, що ти прийшов сюди робити, чого ти прийшов. Не потрібно це вголос робити, а просто думками своїми порозмовляй з цими людьми, і тобі одразу на душі стане набагато легше. Ти відчуєш, що люди, які тут знаходяться, нічого тобі поганого не бажають, нічого тобі поганого не хочуть зробити, не скривдити. І в тебе зміниться твоє відношення до цвинтара. І справді, я так почав від того часу, не постійно, але почав це робити. І справді відношення до нього змінилось трішки. Все рівно це важкі емоції, але трішки по-іншому почав дивитись на, на це місце. В дитинстві, пам'ятаю, пасем корову в селі. Йдемо через цвинтар додому, не з коровою, а якось там на обід, а хтось залишається там з нею, чи як, якось так. Або з городу, наприклад. О, черешня. Хоп, на цвинтарі черешеньок поїв. Не знаю, можна це робити, не можна. Хтось каже, не можна. А хтось в цьому взагалі не бачить ніяких камінців підводних і каже, ну і що, росте черешня, взяв і з'їв. Є різні люди. Але так, цікаво. Не дуже інформативне вийшло для вас відео, але просто йду, в мене нормальний настрій, хочеться поділитися з вами якимись своїми думками. Заодно сам пройшовся по канадському цвинтарі, подивився, як воно виглядає.
Цікаво, чи та права сторона цвинтара, де такі були просто якісь плити на, на самій травичці, чи це військові, військові якісь, чи це просто звичайні люди. Бо зазвичай, з того, що я пам'ятаю, то в Україні, наприклад, у місті Хмельницькому, я пам'ятаю, що для військових так, е, такі однакові, і в Польщі так само, у місті Щецині я бачив такі однакові могилки для військових. І тут вони такі самі були. Цікаво, чи це теж було для військових. Якось так, друзі. Ніби настрій добрий, але розповів про роботу на цвинтарі, про дитинство на цвинтарі, пройшовся цвинтаром. І настрій вже нормальний, але якийсь такий, знаєте, спокійний та сумний трішки. Ой, йду я додому. До зустрічі у наступних відео.